Доброго дня вам, любі малята, хлопчики милі мої і дівчата. Щирою посмішкою вас я вітаю, доброго настрою на весь день бажаю. Добрий день, дітки! Я рада вас вітати на занятті із художньо-мовленнєвої діяльності. До нас завітав гість. Тож давайте спробуємо відгадати, хто це. Ходить по двору птах, будить діток зранку. На маківці грібінець. Хто ж це, діти? Правильно, півник. До нас завітав півень-співунець. З ним живе його родина, курочки, курчата. А ще поряд з ним живуть гуси, качки. Хоча вони всі птахи, але мають різні вподобання. Послухайте про це українську народну казочку, яку нам сьогодні півник приніс. Дітки, ми вже з вами знаємо, що українською народною казочкою називається та казка, яку написав український народ. Тож сьогодні ми вам пропонуємо послухати казку, яка називається «Чому гуси миються у воді, коти на печі, а кури корпаються в поросі?» Жив собі чоловік, який мав кота, гусей та курей. Коли настало літо і сонце добре припекло, гуси зібралися воду шукати. Йдуть, йдуть, а назустріч їм курка. Куди ви йдете, гуси? Шукаємо воду, бо велика спрагота. І я піду з вами, каже курочка, бо ж її сонце пригріло й дуже тепло їй стало, що аж рот роззявила. Ну, йди з нами. Йдуть, ідуть, зустріли кота. Куди йдете? Питає кіт. Шукаємо воду. І я піду з вами. Добре? Іди. Ідуть, ідуть, ідуть. Нарешті побачили озеро. Гуси знялися на крила і полетіли у воду. Плавають, купаються. Їм так добре, що ж гогочуть.
Курочка і кіт стали на березі і дивляться. А сонце припікає. Дуже хотіла б їм залізти в воду, але бояться. Аж ось помітили у воді таких, як вони, кота і курочку. Стрибнули у воду, але нараз почали тонути. На силу вибрались на берег. Кіт глянув на озеро, і так йому недобре зробилося, що аж затрясся, втерся лапками і каже: «Не буду я більше такий дурний, щоб лізти у воду. Помиюся на печі. І я не буду лізти у воду, ліпше попорпаюсь у попелі». Зібралися та йдуть додому. Курочка скочила в купу пороху і від радості замахала крилами. Це моя купіль. У 100 разів ліпша, ніж вода. А кіт шмигнув до хати, скочив на піч, замурчав і почав лапками вмиватися. Не проміняю я піч на озеро, на печі не треба плавати. І від того часу гуси купаються у воді, коти миються на печі, а кури корпаються в поросі. А хто не вірить, хай провірить. Малята, ну що, сподобалась вам казка? А давайте разом спробуємо відповісти на декілька запитань. Скажіть, будь ласка, а у яку пору року відбувалася ця подія? Правильно, влітку. А що пішли шукати тваринки?